Всім привіт! Це чергове відео розпаковки для Діани Бергович. Що всередині, ми вже знаємо. Так, давайте розпакуємо, і я вам покажу, що тут всередині. Так. Так. Тут дитячий коврик для ігор. Розмір 180 на 150 сантиметрів. Так. Ціна його 10 доларів 69 центів. Так. Ось тут є. Ось так. Тут є два принта. Ось такий ніби настольна гра. І другий це ось таке море з англійським алфавітом. Ось, постараюсь так, щоб було видно. Ось. Якість коврика більш-менш нормальна, матеріал м'який. Тільки є одне зауваження до продавця, те, що тут він дуже погано його склав. І тут дуже великі складки. І щоб нормально на цьому коврику бавитись, його потрібно перше чимось розім'яти, щоб менше було видно цих складок. Так, ну а на цьому все. Не забувайте підписуватись на наш канал і ставити лайки. Всім па-па!